Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і одинадцять населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали шістнадцять людей, серед них двоє дітей. У місті Харків постраждали п'ятдесятисемирічний, двадцятивосьмирічний чоловіки та жінки двадцяти трьох, п'ятдесяти семи, вісімдесяти чотирьох, вісімдесяти п'яти, дві особи дев'яносто років. У селі Кам'яна Яруга Чугуївської громади постраждали сімдесятип'ятирічна і двадцятидворічна жінки, двадцятирічний чоловік, десятирічна дівчинка, п'ятимісячний хлопчик. У селі Зарічне Старосалтівської громади постраждали сімдесятивосьмирічна жінка і вісімдесятичотирирічний чоловік. У селі Липчанівка Кунівської громади постраждала сімдесятидворічна жінка. Також медики надали допомогу сорокап'ятирічному чоловіку, який першого лютого постраждав внаслідок обстрілу в селі Хотімля Старосалтівської громади. Ворог атакував Б П Л А і Ер Ес Зе Ве, Салтівський, Новобаварський, Шевченківський та Київський райони Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два Ер Ес Зе Ве, сім кабів, чотири Б П Л А типу «Герань-два», один Б П Л А типу «Ланцет», чотири Б П Л А типу «Молнія», три Еф Пі ві-дрони, п'ятнадцять Б П Л А тип встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено сім багатоквартирних будинків, складське приміщення та енергомережі. У Богодухівському районі в селі Губанівка пошкоджено господарчу споруду, в селищі Золочів магазин. В Ізюмському районі в селі Липчанівка пошкоджено два приватні будинки. У Харківському районі в селі Руські Тишки пошкоджено автомобіль, в селі Сіряки фельдшерський пункт, в місті Люботин приватний будинок. У Чугуївському районі в селі Зарічне пошкоджено п'ять приватних будинків та електромережі. В селі Кам'яна Яруга два приватні будинки, в селі Юрченкове приватний будинок. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто шість людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано вісімнадцять тисяч сімдесят вісім людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили п'ятдесят вісім оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння шести пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Богодухівському, Ізюмському, Чугуївському районах області, а також у місті Харкові. Вдень ворог атакував ударним безпілотником Салтівський район міста Харкова. Під удар потрапив житловий п'ятиповерховий будинок. Постраждали сім цивільних людей. Горіли квартири в одному з під'їздів з третього по п'ятий поверхи, а також балкон квартири на другому поверсі. Загальна площа пожежі склала сімдесят квадратних метрів. Завдяки оперативним діям рятувальників Де Ес Ен Ес було врятовано трьох людей. Увечері ворожий Бе Пе Ел А влучив у приватний житловий будинок у селі Кам'яна Яруга Чугуївського району, спричинивши пожежу площею сто квадратних метрів. Внаслідок обстрілу постраждало п'ятеро людей, зокрема двоє дітей. Пошкоджено три сусідніх приватних будинки та два автомобіля. Внаслідок побутової пожежі одна людина загинула. Загоряння сталося у житловому будинку у селищі Савинці Ізюмського району на площі п'ятдесят квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року народження. Попередня причина виникнення загоряння – необережність з вогнем. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено одну одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник чотири рази штурмував позиції наших підрозділів у районах населених пунктів Приліпка і Мар'їне. На Куп'янському напрямку вчора відбулося п'ять атак загарбників. Сили оборони відбили штурмові дії противника у районі населених пунктів Курилівка, Петропавлівка та Новоосинове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив по Україні сто п'ять ударних Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито подавлено вісімдесят вісім ворожих Бе Пе Ел А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання сімнадцяти ударних Бе Пе Ел А на чотирнадцяти локаціях, а також падіння уламків на п'яти локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Окупанти вночі атакували Одещину ударними безпілотниками. За даними Де Ес Ен Ес, у двоповерховому житловому будинку пошкоджено перекриття в чотирьох квартирах, вибито скління вікон в сусідніх житлових будинках, пошкоджено два легкових автомобілі. З будинку врятовано чотирьох осіб. Також спалахнула масштабна пожежа на підприємстві, яку вогнеборці оперативно ліквідували. Рятувальники ліквідували пожежу в закинутій будівлі. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Атаковано і Дніпропетровщину. У Синельниківському районі двоє людей загинули, ще двоє госпіталізовані. Під ударом також були інші райони, пошкоджені інфраструктура і лінії електропередач. Зафіксовано два удари у двох районах Харкова. Дані уточнюють. А внаслідок удару російського дрона «Молнія» постраждав об'єкт інфраструктури міста. Протягом доби ворог здійснив атаку на Запоріжжя та Сумську області. Є постраждалі та пошкодження цивільної інфраструктури. З п'ятого лютого в Україні очікується потепління, однак уже з дев'ятого лютого прийде коротке похолодання без сильних морозів, яке триватиме до дванадцятого, прогнозують синоптики. Після цього знову очікується підвищення температури. Також відомо, що у кількох регіонах України запроваджені аварійні відключення електроенергії.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Володимир Путін стримав слово щодо тижневої паузи в обстрілах України, яка нібито тривала з неділі по неділю. Американський лідер наголосив, що особисто просив Кремль припинити удари через екстремальні морози і назвав факт тижневого затишшя позитивним сигналом для дипломатії. Водночас Трамп констатував, що після завершення обумовленого терміну Росія завдала по Україні потужного удару. Сьогодні в Абу-Дабі розпочнеться новий раунд переговорів України, США і Росії. За даними ЗМІ, питання територій, як і раніше, залишаються найбільш проблемними. На додаток, перемовини відбуватимуться після масованого російського удару по українській енергетиці на тлі так званого енергетичного перемир'я. Вчора Володимир Зеленський повідомив, що Україна скоригує роботу дипломатичної команди після російських ударів. Тим часом видання «Політіко» з посиланням на українських та американських посадовців пише про ознаки, що переговори між Україною та Ер Еф можуть бути більш перспективними, ніж ті, що були в минулому. Видання підкреслює, що позитивні зміни почали відчуватись після зміни переговорних команд як з українського боку, так і з російського. ООН прогнозує, що після завершення війни з десяти мільйонів біженців в Україну повернуться до трьох з половиною мільйона. Однак, якщо бойові дії затягнуться, ця цифра може зменшитися. Також важливою умовою для повернення є умови праці та наявність житла. Оцінки ґрунтуються на спеціальній прогностичній моделі У В К Б ООН, яка аналізує потенційні маршрути повернення, соціальний склад людей та умови, необхідні для їхньої реінтеграції. Чим довше люди живуть у країнах, що їх прийняли, тим менша ймовірність, що вони ухвалять рішення про повернення, заявила представниця управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні Бернадет Кастель Голінсворт.
Триває дуже важка доба для міста Харкова. Власне, вона почалася приблизно у першої години уночі і триває по теперішні хвилини. Я хочу сказати, і почну з останнього, ви вже сказали, що росіяни вдарили по багатоповерховому житловому будинку. Ми маємо шість людей, які отримали поранення та звернулися за медичною допомогою. Крім цього, було евакуйовано три людини. Дуже постраждало житловий житловий будинок, постраждали квартири, які розташовані були в цьому під'їзді. Зараз працюють наші комунальні служби, щоб якнайшвидше закрити контури, зберегти тепло в домівках харків'ян. Нагадую вам, що це відбулося у Салтівському районі міста Харкова. І хочу сказати, що дійсно це такий безпрецедентний випадок, коли і вночі, і вдень обстрілюють місто Харків. Ми розгорнули мобільний ЦНАП для того, щоб люди мали можливість оформити документи. Крім цього, автобус швидкого реагування працює на, біля цього будинку. Взагалі постраждало вісім житлових будинків, які розташовані Поряд з цим житловим будинком вибито більше ніж триста вікон, розтрощений дах. Працюють наші комунальні служби. Що стосується ночного обстрілу, він тривав практично шість годин, і були влучання, це була комбінована атака, це були шахеди, це була і балістика, і ракети, і були влучання в трансформаторні підстанції, постраждала ТЕЦ, це акціонерне приватне товариство ТЕЦ, яке надавало послугу теплопостачання по певним районам міста Харкова, точніше трьом районам міста Харкова. І ми були вимушені зробити так, щоб злити теплоносій для того, щоб надати можливість розморозити системи, внутрішньодомові системи теплопостачання. Взагалі хочу сказати, що зараз вісімсот п'ятдесят три будинка, які не мають теплопостачання, були певні домовленості з урядом щодо збільшення лімітів, щоб не відключати ці будинки від електроспоживання, для того, щоб дати можливість людям грітися від радіаторів, які заживлюються енергетикою. Крім цього, ми розгорнули пункти незламності, сто один пункт незламності розгорнули у місті. Крім цього, декілька наметів встановили і при необхідності будемо нарощувати ці, ці намети. Ми маємо таку можливість, у нас є ще п'ятдесят наметів, які можемо в разі необхідності встановити. Хочу сказати, що сьогоднішня ситуація така, що так, ми працюємо, ми працюємо, є технічна можливість, але ми працюємо для того, щоб локалізувати цю ситуацію. По-перше, я хочу подякувати. Хочу подякувати нашим комунальним службам, працівникам харківських теплових мереж, які роблять неймовірні речі. І хочу сказати, що така велика концентрація, яка є, і ми створили бригади, спеціальні бригади, які по кожному будинку працюють для того, щоб потрібно було злити своєчасно теплоносій, для того, щоб зберегти мережі, внутрібудинкові мережі. Крім цього, працюємо сьогодні по всім напрямкам. Я дуже вдячний енергетикам, які теж роблять неймовірні речі. І, знаєте, робочих рук завжди не вистачає, але сьогодні працюють люди на межі своїх можливостей. Я це бачу і бачив і вночі, і зараз, для того, щоб зробити так, щоб було, були надані комунальні послуги харків'янам.
У Харкові запровадили надзвичайну ситуацію місцевого рівня. Рішення комісії з надзвичайних ситуацій та ТЕБ. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, через масовані обстріли Харкова та області суттєво пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури.
Унаслідок масових обстрілів Харківської області та міста Харкова вночі третього лютого дві тисячі двадцять шостого року з нуль нуль шістнадцять до нуль п'ять тридцять три були пошкоджені критично важливі об'єкти приватного акціонерного товариства «Харківська ТЕЦ п'ять», а також електроподстанції Харківська та Залютинська напругою триста тридцять кіловольт. Частина обладнання зазнала дуже серйозних пошкоджень. У результаті було припинено теплопостачання до дев'ятсот двадцяти дев'яти об'єктів, з яких вісімсот п'ятдесят три – це житлові будинки. Без тепла залишилося сто чотири тисячі вісімсот сімдесят шість абонентів міста Харкова. Відсутність опалення та порушення стабільної роботи системи життєзабезпечення в зимовий період становлять реальну загрозу життю та здоров'ю людей, передусім дітей, літніх людей і маломобільних громадян. З урахуванням вимог Кодексу цивільного захисту України, законодавства про місцеве самоврядування та державних нормативних документів, що кваліфікує надзвичайну ситуацію, цю аварію необхідно класифікувати як надзвичайну ситуацію техногенного характеру місцевого рівня.
Рішенням комісії ухвалено оперативно консолідувати зусилля всіх профільних служб для якнайшвидшої стабілізації ситуації. Марія Соловйова, Ярослав Кононенко та Олександр Уваров.
Функціонування стаціонарних пунктів незламності та пунктів обігріву в цілодобовому режимі.
Харків. Новини.
Харків прокинувся після найважчої за останній час ночі. Майже шість годин ворог прицільно гатив по енергетичній інфраструктурі. В умовах сильних морозів місто постало перед важким вибором. Щоб уникнути масштабної аварії, частину будинків довелося залишити без тепла. Саме в такі моменти пункти незламності стають не просто місцями обігріву, а точкою опори для містян. Зараз ми знаходимося в одному з них. Люди тут можуть зарядити телефони, випити чаю, перечекати найважчі години і, що найважливіше, не залишатися з бідою наодинці. У когось зникло світло, у когось тепло чи вода. Цей пункт незламності на базі одного з ліцеїв у Київському районі приймає всіх і перетворюється на тимчасовий дім, де можна перечекати холод і відновити зв'язок з рідними.
Сьогодні утром виходила, світло вирубили. Вот. Батареї дуже холодні, вода зникає, ну, холодної води нема вдома. І прийшли сюди зарядити телефон. Я знаю цю школу, дуже гар, гарна школа. Вот. Ми сюди приходимо дуже часто. В общем, тут такі гарні люди зустрічають нас тут привітно. Дуже допомагає, дуже.
Інколи сюди приходять цілими сім'ями. До прикладу, пані Ірина сьогодні тут разом з донькою. Поки жінка чаює, малеча намагається не відставати від навчального процесу.
Чай п'ємо, підзарядились. Соня трохи погралася, у неї була перерва, зараз в неї урок онлайн з вчителем. Да, дуже зручно, тут все є, все необхідно, тепло, гарно. Дома немає, тому що там вимикають світло, так, а тут вона займається онлайн з вчителем. Ми тут також беремо свій планшет, під, ну, під'єднуємося, і вона займається. Кожен день після уроків ми остаємося, у нас три, три уроки ми займаємося, ну, підземної школи, а останній онлайн урок тут же. Дуже зручно.
Пункт незламності – це не лише тепло і світло. Тут постійно чергують медики, готові допомогти людям, які не спали, ховаючись від нічних обстрілів.
Я тут постійно. Ну, я працюю і е, в школі, і тут. Тому я тут постійно. Стан е, ось цей нервовий, е, люди не сплять. Ось е, жінки прийшли, вони ніч не спали. Тому всі знервовані, тиск підвищується, серце, серце взагалі воно тремтить так, що там ніяк не, не впоратись без якихось ліків. Тому завжди допоможемо.
Поміж інших відвідувачів тут чимало і вчителів, які проводять онлайн-уроки попри відсутність електрики вдома. Війна війною, а дітей вчити треба, кажуть освітяни, і пункт незламності в цьому допомагає.
Звичайно, допомагає. І нам надає сил, натхнення, впевненості в завтрашньому дні. Ми так трошки заспокоїмося, бо ми знаємо, що є такий осередок тепла і добра. Знаєте, я так називаю, тепла і добра це осередок. Я мешкаю на Північній Салтівці, працюю в цій школі. У нас немає ні світла, опалення нема зночі. І дуже важко, і дуже холодно. Тут затишно, гарно, тепло.
А ще у цьому пункті незламності лунає дитячий сміх. Малеча, яка навчається в підземній школі поблизу, прибігає сюди погратися або зробити домашнє завдання. У цьому спеціально облаштованому для них куточку маленькі харків'яни знаходять трохи нормального дитинства посеред війни.
Мені тут тепло. Мы играем в шашки, и я три раза выиграла, а она не один раз. Я еще в лего играла.
Нічого собі, я щось склала.
Домик.
І як вам тут подобається?
Угу. Дуже. А я тут была два раза. Это второй раз я тут.
І як тобі?
Нравится.
Після обстрілу в ніч на третє січня в Харкові всі сто один пункт незламності перевели на цілодобовий режим роботи. Тож вони готові приймати мешканців у будь-який час.
Ніч була дуже складна. Наш пункт незламності працює, він працює цілодобово, готові приймати мешканців мікрорайону постійно. Маємо для цього резерви, запаси І готовність працювати. Ми пропонуємо людям теплий прихисток. У нас чудові пічки, є дрова, є водичка, є можливості для заряджання пристроїв, доволі багато. Є можливість попрацювати, є інтернет. Головне, що люди мають можливість зігрітися в холодний час, завжди знайти тут прихисток і якісь базові потреби ми можемо допомогти їм виконати.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Пані Інна – одна з мешканців Харкова, чиє житло було пошкоджено внаслідок ворожих атак. Останній вибух біля її будинку двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року став найпотужнішим та завдав значної шкоди будівлі.
Я сиділа тут, на цій кроваті, дивилась телевізор. А, дуже раптово. Взрив – це одна секунда. І скло полетіло на мене. Слава Богу, що в мене є дуже кріпкі штори, двійні. Вони мене захистили, може, життя мені врятували. Два вікна вилетіло, холод. Це був шок для мене та моєї дитини. Прилетів КАБ п'ятдесят метрів від дому. Та будинок розколовся. Вилетіли двері, окна, фундамент тріснув, багато тріщин по несучих стінах, по головним стінам.
Будинок, розташований неподалік від центру міста, вже неодноразово опинявся під обстрілами. Власниця демонструє представнику комісії виконані ремонтні роботи, які вдалося здійснити за кошти програми «єВідновлення».
Я дуже вдячна програмі «єВідновлення», тому що я змогла встановити будинок і е, забрати всі пошкодження. Тому я зараз я спокійна, тому що будинок не розколюється, не тріщить, в домі тепло. В цілому я дуже задоволена.
Що саме ви зробили за допомогою програми «єВідновлення»?
Ми відновили фасад будинку. Там була велика тріщина, ми її убрали повністю. Утеплення будинку зробили, замінили вікна на металопластикові, замінили двері, тому що вони не закривали зовсім, вони були погнуті. Відновили фундамент, укріпили його, щоб будинок не відхилявся. Я задоволена в цілому програмою, тому що вона є, тому що Люди можуть відшкодувати і встановити свої квартири, будинки. Це дуже добре.
Програма «єВідновлення» передбачає, що власник пошкодженого житла самостійно подає заявку через портал «Дія» або у ЦНАПі. Далі документ потрапляє до місцевої комісії, яка виїжджає на об'єкт, фіксує масштаби пошкоджень та оформлює необхідні акти та чек-лист. Після цього рішення завантажується до реєстру і власнику перераховують компенсацію на картку «єВідновлення». На сьогодні пані Інна отримала сімдесят відсотків компенсації. За її словами, попереду внутрішні роботи – вирівнювання стін, усунення тріщин, заміна міжкімнатних дверей та відновлення несучої стіни.
Якщо сума от в приватному будинку перевищує триста п'ятдесят тисяч, це так звана категорія Б, там, де люди отримують компенсацію двома платежами, тобто сімдесят відсотків і потім тридцять відсотків від загальної суми. Тобто людина отримує сімдесят відсотків, на ці кошти виконує, розпочинає ремонт, виконує певні роботи, які комісія зафіксувала по чек-листу. Далі дуже важливий етап, на чому хочу наголосити, заявник повинен через Дію застосунок відзвітувати про використання коштів першого платежу. Комісія отримує заявку на перевірку. До деяких комісія повинна приїхати і перевірити, що людина зробила, в якому об'ємі, які ремонтні роботи виконала, для того, щоб погодити виплату другого платежу.
Після огляду будинку комісія підтвердила виконання робіт, передбачених першим етапом програми. Саме на нього виділяється сімдесят відсотків коштів. Це дозволяє власниці будинку розраховувати на отримання другого платежу тридцять відсотків, після якого вона зможе завершити повне відновлення житла.
Людина отримає кошти другого платежу, тобто заявниця все зробила по порядку, як всі ті ремонтні роботи зробила, які зафіксовані у неї по чек-листу, якраз на суму першого платежу виконано, ремонтні роботи розпочаті, тобто проблем або якихось нюансів, чому вона не може не отримати, немає. Все добре, тобто комісія розгляне заявку, складе рішення і заявниця отримає другий платіж.
Державна програма «єВідновлення» продовжує працювати та допомагати українцям відновлювати пошкоджене майно. За словами представників комісії, лише у Харкові вже подано близько двадцяти чотирьох тисяч заяв. Їхня кількість постійно зростає. Завдяки цій підтримці мешканці міста можуть повертатися до нормального життя навіть в умовах війни. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Олександр Уваров, Андрій Сириця. Харків новини.
Харківські ай ті-спеціалісти продовжують розвивати цифрові сервіси навіть в умовах війни. Такі функції, як електронна черга і послуги для ветеранів, які не так давно з'явилися в мобільному застосунку Open Kharkiv, одразу стали популярними серед харків'ян, зауважує директорка департаменту цифрової трансформації Харківської міської ради Галина Литвинець. А вже скоро, каже вона, буде доступною ще низка корисних функцій. Так, наприклад, завдяки сервісу «Електронна черга» мешканці Харкова можуть планувати візити до установ міста без поспіху і очікування. Наразі в мобільному застосунку доступний цифровий запис до понад чотириста тридцяти п'яти адміністративних послуг у місті Харкові і сто двадцяти п'яти соціальних послуг.
Таким чином, у користувача є можливість як обрати ту послугу, яка необхідна, ознайомитися з переліком необхідних документів, обрати зручний час, в тому числі і день візиту до відповідного центру, сформувати такий талончик для того, щоб в подальшому скористатися візитом на прийом.
Щодо сервісу для ветеранів, то це, говорить Галина Литвинець, маленька частина вдячності міста захисникам за їхню велику відвагу. І хочеться, каже вона, щоб кожен герой відчував підтримку міста у своєму смартфоні. І це, ймовірно, один з найважливіших сервісів сьогодення.
На сьогоднішній день є можливість захисникам, а також членам їх родин ознайомитись з переліком всіх послуг, які надаються в місті для цієї категорії осіб. Таких послуг наразі понад сорок вісім з різних категорій питань, як соціальна підтримка, лікування, адаптація, професійна адаптація, підтримка дітей тощо. Таким чином, ветерани війни та захисники можуть отримати повну та вичерпну інформацію, в тому числі записатися на прийом по певній категорії послуг.
Галина Литвинець також зазначає, що сьогодні сервіс Open Kharkiv має високу оцінку користувачів і його популярність зростає щодня.
Тому що крім державних послуг, які надаються на рівні держави, в тому числі мобільному застосунку «Дія», досить розвиненою в місті Харкові є сфера муніципальних послуг. І дуже важливо, щоб на рівні саме міста, в тому числі, була можливість у користувачів користуватися послугами досить швидко та зручно. Тому та тенденція, яка є щодо збільшення користувачів, вона радує, але ми на цьому не зупиняємось, тому що в найближчому кварталі у нас в планах реалізовувати додаткові сервіси, в тому числі найближчим часом у нас з'явиться можливість реалізації мобільному застосунку Open Kharkiv інтерактивну карту незламності, де можна буде ознайомитись з усіма локаціями, пунктами незламності, укриттів, гарячого харчування, питної води тощо, з можливістю завантаження цієї карти офлайн, тому що на період блекауту користувача повинна бути можливість мати під рукою цю корисну інформацію, в тому числі там з'явиться інтеграція з автоматизованою системою диспетчерської служби п'ятнадцять шістдесят два, для того, щоб була реалізована можливість давати повідомлення про хвилюючі питання там в муніципальні служби та отримати інформацію про результат виконання цієї заявки, так, отримати повідомлення про аварійні або планові відключення.
послуг життєзабезпечення населення. Тому такий спектр послуг він буде розширюватись і надалі, і завдяки цьому кількість користувачів, я впевнена, вона також буде зростати.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Олег Синицький, Ігор Мартиненко. Харків новини.